Учням Таранівської школи неабияк пощастило. Тепер тут уроки фізичної культури проходять у оновленому спортивному залі. Саме завдяки фінансовій допомозі сільської ради та ініціативи керівника району відремонтоване спортивне приміщення стало насправді європейського зразку. Впродовж багатьох років цей зал не те що потребував ремонту, а волав про нього, розповідає вчитель фізичної культури Олександр Колінько.
У нас були дерев'яні поли, на яких були нерівності. От зведення м'ячом зовсім вже, вже м'яч не можна було рівно. У нас, у нас не було пластикових вікон, не було провітрювання спортивної зали. У нас були пластикові щити, які зараз я читаю в районі, в школах, якщо є, то в таких є одиничні випадки таких школ. У нас було, у нас було освітлення, погане освітлення, тому що школа стара і були ще світильники старі, міняли ми лампочки, і все рівно в залі було темно.
І коли все ж було прийнято рішення ремонтувати спортзал, вирішили, що він стане саме таким. Сума, що витратили на покращення спортзалу, становить понад п'ятсот тисяч гривень. За них вдалося повністю оновити зал, замінити підлогу, привести до належного стану стіни, стелю, освітлення, вентиляцію. На підлозі здійснили відповідну розмітку. Сьогодні вчитель з посмішкою згадує, яким були перші враження дітей від проведеного ремонту.
Коли діти прийшли, перший, кожен клас прийшов на перший урок, вони боялись ступати на цей пол, вони приходили і пробували, нам ж нам сказали, що поли ж, ну, побачили, що поли чисті, красиві, все. Вони пробували спочатку, чи не пишуть на кеди, кросовки по цьому полу, потім вже заходили і так, і руками пробували. Ну, в общем, діти з задоволенням, звісно. І в нас стіни були до половини білі, а до половини синьою фарбою покрашені були. Зараз все таке світле, все прекрасне, і світильники нові поставили, все так, що діти дуже задоволені. І батьки, хто не приходить, навіть ті, що приводять дітей на підготовку, ті теж заходять. Можна подивитися в спортзал? Можна? І всі стали, от щось ремонт спортзалу, він якось підтягнув дітей.
Тепер відремонтована у сучасному стилі спортивна зала насправді стала улюбленим місцем проведення уроків всіх школярів. Маємо надію, що зовсім незабаром такі зали з'являться в усіх школах району, де учні захоплено проводитимуть свої улюблені заняття.